Господи Всемогутній, Боже мудрості та справедливості, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі свої турботи. Ти знаєш, з якими труднощами я зараз стикаюся, Ти бачиш мої хвилювання, страхи та невизначеність. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені якнайшвидше знайти вихід із цієї ситуації. Спрямуй мене на правильний шлях і даруй мудрість прийняти найкраще рішення. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Я приходжу до Тебе зі своїм тягарем і благаю, допоможи, влаштуй все так, як буде найкраще для мене і для тих, кого це стосується. Відкрий двері, які ведуть до вирішення моїх проблем, і закрий ті, що можуть завдати шкоди. Господи, відверни від мене непотрібні хвилювання, дай мені спокій і віру в Твою святу волю. Якщо ця проблема є випробуванням для мене, дай мені терпіння та силу витримати його. Якщо ж рішення залежить від мене, просвіти мій розум, щоб я не зробила помилок і діяла згідно з Твоєю правдою. Пресвята Богородице, Ти завжди допомагаєш тим, хто в відчаї, хто не знає, куди йти і що робити. Випроси у Твого Сина швидке вирішення моїх проблем, захисти мене від помилкових рішень, допоможи мені знайти спокій і вихід із цієї ситуації. Святий Ангеле-охоронцю, веди мене за Божою волею, відведи від мене людей, які можуть зашкодити, і приведи тих, хто допоможе знайти правильний вихід. Господи, нехай Твоя рука направить мене, нехай все складеться так, як буде найкраще для мене і для моїх близьких. Отче наш, Ти, що є на небесах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.